Ось, стали питати, а як так, що ти, ну, що кози в тебе стільки молока дають, такі вім'я великі носять. Ось. І те. І я ділилася з людьми, а малі кажуть: мамо, то ти давай в Ютуб заходь з тим відео, будеш розказувати людям, буду дивитися люди. Кажу, хто його буде дивитися? То вони мене морочили, морочили. Ну, я зняла перший раз відео, <clears throat> то я десь тиждень, а може й більше його носила в кишені. Я вже не пам'ятаю скільки. Ось. Та й усе. А потім вони таки викинули, бо я ж не вміла нічого робити. Я їм скажу, яку мені інформацію треба, щоб вони мені ввели в Ютубі, щоб я гляділа про кози. Я собі гляділа. Ось. І ото таке діло. Оце такі байки в нас. І почала вже тоді викидати. Як викинула перше відео, вони кажуть, все, мамо, тепер треба кожен день викидати відео. От, а тоді до мене, як будуть писати твої паршиві коментарі, то ти на них не реагуй. Бо якщо будеш просуватися, буде, ну, будуть люди відео дивитися, то будуть заходити різні, можуть писати гадості. Я трохи розстроїлася, бо якби була знала, була б не виходила, ну, не давала б викинути відео. І так поволі-поволі пішла. Потім Майкл Щур мені зробив рекламу, там, де я дорослого козла рекламу кастрірувала, він на ньому зробив <clears throat> рекламу мені. І в мене пішло, ну, в мене вже на той момент, я не знаю, три чи чотири тисячі було підписників. Я вже не пам'ятаю скільки, брехати не буду, ну вже трохи було в мене людей. Ось, та й так. А як люди почали дивитися, писати коментарі, питати, стало цікаво, весело. Кіт. Пташку побачив. Та не буде вона тебе чекати, щоб ти її злапав. Так що ось так. Тетяна Чепурних, баба Галя, Ді, е, Діана Шевчук, привіт, Діана. Юля Бойко, до зустрічі. Юля, Діана, до зустрічі. Тамара, скажіть, будь ласка, а якщо мастит виявиться, це дуже страшно. Коз, козюха вже старенька, більше десяти років. Я купила її вже у віці. Дуже її люблю. Мастит лікується. Лікується мастит, лікується. Ось. <clears throat> А ще напишіть мені, Тамара, а коли ви доїте вечір, рано і в обід? Просто час. Мені молока не треба, просто час, скільки годин ви коли доїте. Оля, всім гарно, позитивного дня. Оля, дівчата і хлопчики, дякую за приємне проведення часу. Дякую, Люба, за позитивний настрій. До зустрічі. Олю, до зустрічі, Бог вам поміч, гарного дня. Оля, Марга... Мартин, у вас доброго ранку. Оля, Оля Прибельська, доброго ранку. Оля, Надя Воробйова, доброго ранку. Діана, взаємно дякую. Денис, здравствуйте, ви в Україні? Так, Денис, доброго дня. Діана, Тетяна Чепурних, привіт. <clears throat> Володимир, так, так, то вроді здається, що то є знімати відео, але насправді то треба знати і мати про що знімати. А якщо всяко тако, то результату не буде. Ну так, Володимир, ну відео треба кожен день. Якщо ти вже е, ну, зайшов в YouTube, щоб викидати, то відео має бути кожен день. Щоб YouTube тебе просував по, по ті, по тій платформі догори і догори. Так, щось таке. Таня Чепурних, насолоджуємося весняним теплом, друзі, але робота не жде. Так, роботи багато. <clears throat> Таня, Таня Чепурних, доброго ранку. Діана, Володимир, до зустрічі. Володимир, Діана, до зустрічі. Гарного дня, хорошого настрою. Юля, дякую за чудове спілкування. До зустрічі. Діана, дякую взаємно. Володимир, до зустрічі. Юля, гарного дня, хорошого настрою. Діана, Володимир, Владислав. Привіт, Любаню. Привіт, Владислав. Як там у вас погода і як справи? Юля, дякую навзаєм. Так, Тамара, чекаю, коли ви напишете. Скільки там, в які години ви доїте. Ось. <clears throat> Так що ось такі то справи в нас. Зараз йду козам поставлю зерно. Ось, і вони собі будуть їсти, а я, а я піду їсти.